Доброго дня, діти! У нас урок письма. Сьогодні пишемо рядкову літеру К. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Давайте для початку зробимо пальчикову гімнастику. Руки, стиснуті в кулачки, покласти на стіл. З'єднати кінчики великих пальців і робити ними колові оберти, ніби скакалкою. На скакалці я стрибаю, вище всіх, краще всіх, аж до неба долітаю, і звучить веселий сміх. Давайте ще раз зробимо. На скакалці я стрибаю, вище всіх, краще всіх, аж до неба долітаю, і звучить веселий сміх. Молодці! Налаштували наші ручки до роботи. Подивіться в вашому зошиті на сторіночці двадцять сьомій. Наш друкований зошит з письма номер два. У нас є елементи, які загубили наші літери. Давайте пригадаємо, від яких літер може бути цей елемент. Наприклад, першою може бути літера А. Друга хвостик. Яку літеру ми вчили з хвостиком? Літеру У. Так, ще в нас одна похила з заокругленням. Від якої ж це може бути літери? І нам залишилось крапочку поставити. Літера О, И. Ще одна похила з заокругленням. Так, це літера И. Елемент наступний від літери Л. Далі горизонтальна паличка міститься в літері Н. І це в нас літера М маленька. Так, маленькі літери всі пригадали. Тепер великі. Перша А, друга И, третя І, четверта У, п'ята Л, шоста. Яка це літера в нас таку петлю має? Літера Н. Так. А півовал має літера Е. Молодці. Працюємо далі.
У нас є друковані та рукописні варіанти слів. Давайте їх прочитаємо і відшукаємо їхні відповідники. Перше слово у нас син. Син. Де ж його рукописний варіант? Ось він. Наступне слово сім. Сім. Ось тут. Далі ніс. Ніс. Ось тут. Останнє слово в цьому стовпчику сом. Ось тут сом. Наведіть у вас слова. Другий стовпчик. Читаємо слово. Сани. Де ж це слово? Ось тут. Друге. Сини. Шукаємо. Ось воно. Масло. Масло. Ось масло. І останнє смола. Смола. Знайшли. Перевірте, чи все у вас так само, як на екрані. Рухаємось далі. Відгадайте загадку. Птах поважно походжає, у хвості квітник ховає. Як розпустить він хвоста, наче ружа зацвіла. Хто це? Так, це павич. І на вашій сторінці зошита також є павич. Нам треба навести всі пунктирні лінії, які є на цьому малюночку. Вони є складовими елементами маленької літери К. Працюйте в зошиті. Ми продовжимо. Клоун у цирку працює. Гарний настрій всім дарує. Ти від нього не тікай, а зручнесенько сідай. Буде сміху повний міх. Розвеселяє клоун всіх. Діти, давайте визначимо, скільки складів у слові клоун. Клоун. Два склади. Подивіться, у ваших зошитах на сторінці двадцять вісім теж є місце для запису звукового аналізу. Ділимо його на два склади і давайте зробимо звукову схему.
Перший звук в слові клоун – звук К. Він приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. Другий звук кл, л, клоун. Звук Л. Він приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. Далі клоун. Звук О, він голосний. Знову повторюємо собі слово і слухаємо, який наступний після О. Клоун. У. Звук У, він голосний. І останній клоун. Звук Н. Він приголосний, твердий. Давайте визначимо наголос в слові клоун. Клоун. Наголос на перший склад. У вас в зошитах на сторінці двадцять вісім теж є клоун. І біля нього багато кульок, які треба навести по пунктирним лініям, а також елементи літери К. Наведіть, будь ласка, всі пунктирні лінії. Хто виконає швидше, може розфарбувати. Будемо рухатись далі. Подивіться на друковану та прописну літеру К. Чим вони схожі? Вони мають однакову кількість елементів. Їх три. Прописна літера пишеться під нахилом та має заокруглення на кінці своїх елементів. Прослідкуйте за котиком. Чудово, трошечки очі відволіклись. А ми зараз будемо слідкувати, як правильно писати літеру К. Приготуйте ваші олівчики. Ви пишете у повітрі, а я на екрані. Починаємо писати пряму похилу паличку від верхньої рядкової лінії до нижньої. Другий елемент – це крива лінія, що починається писати трохи нижче верхньої рядкової лінії та заокруглюємо, торкаючись її, і різко ведемо вниз. Потім на середині рядка повертаю ліворуч до середини першого елемента. Третій елемент починаю писати від місця, де робив відхилення другий елемент. Заокруглюю, переходжу на пряму лінію, яка біля нижньої рядкової, знову заокруглюю праворуч і закінчую майже на середині рядка.
Напишемо ще раз. Ви в повітрі і на екрані. І раз, і два, і три, і. Молодці. В зошиті пропишемо рядочок рядкової літери К, склади кі, ик, ко, ок. Зверніть увагу на з'єднання. Кі має верхнє з'єднання, ик верхнє, ко середнє, ок верхнє. Трошечки відпочинемо. Так, продовжимо наше письмо. Записуємо склади К, ак. К має середнє з'єднання, ак верхнє. І запишемо такі слова. Давайте прочитаємо їх разом. Кіно. Кіно. Коник. Коник. Зверніть увагу на з'єднання К І верхнє, І Н верхнє, Н О середнє з'єднання. Коник К О середнє, О Н верхнє, Н І верхнє, І К верхнє з'єднання. Буквосполучення К Л нижнє з'єднання, Слово ще одне, давайте його прочитаємо. Клас. Клас. Ми навчаємось у першому класі. І в нас слово клас. А ще клас показують, коли в нас все добре, так? Запишемо слово клас. К Л нижнє з'єднання, Л А середнє, А С середнє з'єднання. І в нас ще є речення. Давайте його прочитаємо. Он клоун. Он клоун. Запишіть речення он клоун. Коли ми показуємо, наприклад, де йде. Он клоун. Так? Не поспішайте. Звертайте увагу на з'єднання. Нагадую вам, якщо букви не мають з'єднання, то вони просто букви, а не слово. Утворюємо слова, тому прописуємо з'єднання букв. Продовжимо нашу роботу. У вас є ось такі ребуси. Що це за квітка намальована, хто знає? Правильно, це мак. До мак треба додати и. Яке слово утвориться? Маки. Правильно, мак один, маки, коли багато. І запишемо слово маки. М, А середнє з'єднання, А, К верхнє, К, И верхнє з'єднання. А що це в нас таке? Багато дерев. Як ми це назвемо? Ліс. Правильно, ліс треба додати ок. Лісок. Ліс великий, а тут нас не дуже багато, то він маленький лісок. Запишіть слово лісок. Л І верхнє з'єднання, І С середнє, С О середнє, О К верхнє з'єднання. Записали. Трошки відпочинуть наші очі.
Закрили свої друковані зошити, відкриваємо наші робочі зошити в косу лінію. Від попередньої роботи відступаємо рядочок, в другому пишемо посередині число. На наступний рядочок опускаємось, повертаємось на початок рядочка, ставимо собі крапочку і уважно слухаємо букви, які треба буде записати. Між буквами відступаємо відстань на мізинчик. Уважно слухаємо, який розмір літери треба писати. Букви у нас бувають маленькі та великі. Першою запишемо букву, яку ми сьогодні вчились писати, це маленька літера К. Далі маленька літера І. Маленька літера С. Відступили. Велика літера Л. Відступили. Маленька літера А. Відступили. Маленька літера Е. Відступили. Маленька літера М. Відступили. Маленька літера И. Відступили. Велика літера О. Відступили. Велика літера І. Відступили. Маленька літера У. Відступили. Остання на сьогодні велика літера Н.
Записали. Перевіряємо. Подивіться, будь ласка, уважно на всі букви. Перевірте їх як на екрані. Хто має помилку, обводить букву або дописує, якщо пропустив, не, не згадав. Обводимо і букву запам'ятовуємо. В кого все правильно, ставимо собі смайлика. Також запишемо ще три слова. Перше слово, давайте його разом прочитаємо. Клоун. Клоун. Коник. Коник. Кіоск. Кіоск. Запишіть ще по рядочку цих слів. Будемо рухатись далі. Відтворіть з цеглинок те, що можна побачити у лісі або парку. Побудуйте з конструктора. Наш урок підійшов до кінця. Оберіть цеглинку, яка відповідає вашому настрою в кінці уроку. Мене все влаштовує, я працюю добре, я можу працювати краще. Халепа, зроблено кілька помилок. Мені потрібна допомога. Або супер, мені під силу всі завдання. Сподіваюсь, що у всіх останній варіант. Дякую вам за роботу. На все добре, до побачення. Уже дзвінок.